Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Літо, липень, тепло. І сьогодні у мене таке, так би мовити, виїзне засідання. Я вирішила познімати орхідеї на дворі, у сонячному промінні, серед трави, серед зелені. Подивитися, як то воно виглядатиме, якби вони квітнули в природі. А розповім я сьогодні вам про орхідеї, про декілька орхідей, які квітнуть або дуже довго, або часто. Саме в мене. Ну і першу зустрічайте красуню Каріну. Каріну, Африканський захід, Золота річка, Golden River. Вона гарна орхідея, як на мене, хоча до неї дуже неоднозначне ставлення. Я знаю, що часто їх продають, позбавляються їх зі своїх колекцій. Чомусь людям не дуже вона подобається. Зате мені вона подобається дуже. Оцей такий делікатний колір. Ви розумієте, мені таке враження, що вона зроблена з воску. І неодмінно має пахнути медом. Аж хочеться іноді її полизати, бо здається, що вона солодка. Звичайно, цього всього в неї нема, за винятком кольору прекрасного, який трошечки з часом блідне, але ця красунечка у мене теж безкінечно квітне. Я її купувала відквітлою. Це було одне з перших відео на моєму каналі. Це вже була осінь. Ми її обробляли від шкідників, обрізали її квітоноси, і пройшло дуже коротко часу, і два квітоноси прокинулось. І незважаючи на важку зиму, на холод, на відсутність світла, вона стояла на підвіконні і цілу зиму квітнула. Згодом зробила невелику перерву і знову взялась до роботи. Ось так вона зараз квітне, а там ще один квітоносик випустила новий. Подобається вона мені. Гарна. Ось така. Ще раз кажу, мені таке враження, що квіточки зроблені з воску і мають пахнути медом. А ось це чармер. У фізиці є поняття вічний двигун, а це у мене вічний квітун. Ця орхідея теж любить поквітнути. Почали квіточки перші розпускатися ще у січні, а сьогодні вже друга половина липня.
Уявляєте, півроку квітне ця орхідея. Безперечно, вона поблякла, нема того такого яскравого насиченого жовтого кольору, але веснянки залишаються стабільно червоні. Ще одна цікава особливість цієї орхідеї, коли квіточки збираються вже відквітати, дуже часто скидає вона губку. От бачите, тут губку скинула. Тут ще є, значить, ці ще трошки поквітнуть. Ось така вона завалена. Я теж її показувала, дуже така неслухняна, не хоче вона рівно рости. Але нічого, за оці квіти, такі цупкі, гарні, довгоквітучі, ми вибачаємо її непослух. А ось це орхідея Атлантіс. Ось така бускова красуня, без особливих претензій. Але за неповного півроку вона вже другий раз квітне отаким каскадом на 10 квіточок. У березні вона вже квітнула і була героїнею моєї розповіді. Потім я відрізала частину квітоноса і буквально одразу вона прокинула брунючку і знову випустила ось таку красу. Така біленька серединка в неї, ніби пензликом намальована, ніби світиться. І такі собі гарненькі квіточки. Дуже вдячна на квітіння. А оце моя красунечка Піксі. Безперечно, я вже її показувала. І ті, хто на моєму каналі думають, що ж це вона безкінечно показує цю Піксі. Ви знаєте, це така гарна хмаринка, я не можу натішитися нею. Вона вже отак квітне 2 місяці. Так вона довго не квітнула ще жодного разу. І ще, крім того, гляньте, ось тут дорощої пуп'янки. Ось така мультифлорка. Гарна, мила, весела. Хто не має, щиро раджу. Я вже розповідала, що за рік це у неї третє квітіння.
Але ось таким каскадом, ось такою великою кількістю квіточок вона квітне вперше. Звичайно, для гарного квітіння рослина повинна бути дорослою, великою, набратися сили, ну і, звичайно, догляд. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки. До нових зустрічей!